Привіт, мене звати Міша Мінігац, і сьогодні продовжуємо розглядати карту MIRAGE. Сьогодні в нас КТ точка Б. Speedy продовжує вам розповідати, як правильно там грати. Якщо ти не бачив перше відео про точку А, обов'язково переходь, дивись його, посилання є внизу під відосом, і також можеш знайти на каналі інші відео. Залітай обов'язково, а ми продовжуємо вивчати карту MIRAGE.
Про Б і всі можливі розіграші на цьому пленті в парі зі своїм шорт-гравцем. Б-опорник може робити стартову агресію, тобто просити свого тімейта накинути глибокий смок, також сам собі він накине глибокий молік. Тому терорист тут знаходитися не може, максимум в цьому куті. Ти можеш попросити свого напарника попрошивати Б. Отак молік має зірватися, тут більше горить. Ця позиція прошивається, тут смок. Все, Б зайнято. Далі, які варіанти розіграшу? В парі або соло. В парі можеш грати зі снайпером або ж шорт-гравцем, який також може бути з АВП, він є другим снайпером на цій карті. Ти можеш ставати в упор в будь-якому з кутів, твій хелпуючий може грати з АВП зазвичай в цій зоні. Також тут є ванвеї, які можна використовувати. Ось типу того. Так, тепер, що стосовно дефолтної гри Б-опорника, це він зазвичай тут соло. Зі стартових гранат зазвичай відкидують глибокий молотов, саме глибокий, тому що він е, не дає атаці пройти в упор шифтом. Якщо терорист буде бігти, ви його, звичайно ж, почуєте, точніше ваш напарник з шорта. Також він не дає ворожому снайперу пікнути вас. В подальшому Б-опорник грає на інфу в Б-коврах. Це прыжки на Б. Тут є дуже багато варіантів, можна пригати на піксель. Таким чином ви бачите гравців атаки, які заходять в андер, тому у вас з'являється більше інформації. Також е, ви можете помітити ворога, пробую пройти в кухню на Б, при тому він вас не побачить, ви його побачите. Також є варіант зліва направо, справа наліво, тут можна пригати на інфу. Це більш сейвовий варіант, тут вас не вб'ють. На пізньому таймінгу це вже хвилина, рекомендую вже перестати пригати, грати більше в парі зі своїм тімейтом, більше сетапів, наприклад, буст на форесті, буст під вікном, гра в дефолті плюс е, на балконі, грати більше сетапами. Також берегти свій смок до виходу або ж для свого конгравця обновити. Е, якщо йде вихід на Б. Так, основний смок Б-опорника, допустимо, ви пригаєте, ви побачили суперника, перше, ви відкидаєте цей смок і граєте під нього. Грати під нього можна агресивно, таким чином десь балкон, Тільки це більш небезпечно, тому що зазвичай ви будете blind. Також можна ставати на forest і просто дивитися прохід е, backside. Це, напевно, найбільш правильний відіграш цієї ситуації. Але якщо ви соло, то найкраще відійти і жити якомога довше. Тому ви відкидаєте не цей smoke, а відходите далі і кидаєте більш глибокий smoke та просто дивитесь собі право до приходу хелпи. Так, short гравець в стандартній ситуації він е, починає агресивно mid, якщо, звичайно, КТ грає дефолт, а не, наприклад, лінійку на А. КТ грає пасивно на міду, то short гравець повинен грати ближче до свого Б-опорника, щоб е, хелпанути йому. Якщо це дефолт, тобто агресивно mid, завдання short гравця — це забрати праву частину, тобто до холодильника, ми це називаємо. Це у випадку, якщо йде агресія на міду, це peek con гравця під флешку, там push міда, наприклад. Зазвичай short гравець опиняється в ладері, тому що в пізньому таймінгу вікно гравець стягується або на Б, хелпувати своєму опорнику Б, або ж на А по інформації. Тому за mid, за вікно і за прохід short часто відповідає один гравець, він контролює boost вікно, також jungle і прохід short. Якщо є інформація, що mid чисто, short гравець завжди стягується на Б до свого тімейта. Ну, зазвичай е, терористи грають на фейсіті дуже агресивно на міду, це плюс В стиль. Рекомендую грати агресивно mid за КТ тільки під флешки, і ви завжди будете вигравати. Це молотов one way для short гравця, під який можна грати агресивно і не переживати, що вас уб'ють, тому що вас не видно за димом. Також флешка через верх, яка флешить всіх на міду, при тому не флешить своїх, ні вікна гравця, ні con гравця.
Ось так потрібно грати базу за КТ на міражі на точці Б. Якщо ти ще хочеш подивитися, як грати на точці А, обов'язково переходь на канал, там є і такий гайд. Скоро вийде наступним відео гайд про те, як грати снайпером на міді та загалом як відігравати точку middle на міражі. Підписуйся, став вподобайку, пиши свій фідбек в коментарях, це буде просувати наші відео в топи. Дякую захисницям, захисникам, волонтерам, всім, хто працює на нашу перемогу, за те, що я маю змогу записувати це відео, а ви його дивитесь. Гарного дня та мирного неба!
Так, а тепер перейдемо до того, як правильно грати роль на всіх картах снайпер.